Олена з Херсону. До Львова жінка приїхала ще в перші місяці повномасштабного вторгнення після окупації області. Розповідає, що за рідним містом сумує надзвичайно. Свою любов до нього демонструє в малюнках, зображуючи архітектуру та все, що увібрало її серце на вулицях Херсону.
Херсон під обстрілами зараз під щільними. Я вирішила зберегти хоч на малюнках пам'ятники архітектури, хоч деякі, щоб намалювати рідні місця. Ну, там є такі, що вже немає, Антонівський міст, Джерелгач, він зараз під окупацією, мабуть, не збережеться, скоріш за все. Ну, на малюнках будуть.
Тікаючи від війни, вчителька Світлана з міста Сватова Луганської області спочатку подалася до Харкова, долаючи блокпости окупантів, а звідти згодом евакуаційним потягом прибула до міста Лева. До свого переїзду на Львівщину, ділиться жінка, вона вже раніше приїжджала до регіону за програмою обміну досвіду для вчителів. Зараз же Світлана вирішила продовжувати займатися справою, якій присвятила життя. Так і з'явилася ідея відкрити гурток малювання. Мисткині кажуть, що у картинах та інших ручних виробах намагаються балансувати з реаліями сьогодення, щоб морально підтримувати себе. Та понад усе чекають дня, коли зможуть повернутися додому.
Все одно всі хочуть додому.
Всі мають таку надію скоріш повернутися, але щось воно затягується, затягується, це важко дуже.
Сподівання скоріше додому. Ну.
І от жінки кажуть, що це от як арт, от эта арт-терапія така, вона допомагає це менше думати. З цим легше, щось зробив, це приносить радість, задоволення.
За плечима Юрія 14 років музичної кар'єри. Та через російську агресію чоловік зараз змушений вчитись музики майже з нуля. Рятуючи життя домашнім улюбленцям в місті Бахмут, внаслідок обстрілів він отримав поранення – мінно-вибухову травму. На реабілітацію, розповідає Юрій, пішли 7 місяців. Та каже, найкраще відновлюватись допомагає музика.
Почав рухатись, почав займатися, <laughs> згадувати, бо в Бахмуті грав по ресторанах, свадьбах, торжествах, юбілеях. 14 років програв.
Цьогоріч до Всесвітнього дня біженців у Львові презентували аудіовізуальну виставку «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу», на якій мешканці міста та внутрішньо переміщені особи мали нагоду почути 6 унікальних життєвих історій внутрішньо переміщених осіб та біженців, які пройшли тернистий шлях від пошуку нового дому до успішної інтеграції в незнайомих містах. Організатори зазначають, цей день – ще одна нагода говорити про проблеми, з якими зіткнулися українці, та визнати їхню стійкість, силу і мужність.
Ці історії, вони для нас є прикладом того, що, в принципі, внутрішньо переміщені українці можуть так само Інтегровуватися в суспільство, і це так само мусить надихати і їхніх теж земляків, які приїжджають сюди, які в собі шукають сили для того, щоб змінити своє життя і освоїтися в новому регіоні. Ми пишаємося тим, що наша психосоціальна там та інші види підтримки, допомоги дали змогу цим людям освоїтися в новому регіоні, війти в суспільство, тобто і продовжувати життя, подолавши всі ті виклики, які перед ними ставали.
Під час заходу відвідувачі також пройшли майстер-клас з виготовлення автентичних ляльок-мотанок, плетіння намиста, валяння бавовни та психологічної розмальовки. Після повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Рокада» розгорнув мережу у 15 регіонах України. На сьогодні понад 400 фахівців щоденно надають безкоштовну соціальну, психологічну та юридичну допомоги постраждалому населенню та внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, у Львівській області організація психосоціально підтримує вже більше ніж 10 тисяч людей і надалі продовжує це робити. Софія Фенко, телеканал НТА.